Вся Україна сьогодні.
До новонародженого Володимира, який дрімає на руках у своєї матусі, працівники Вінницького апеляційного суду завітали з подарунком, принесли вишиту сорочечку.
Прийшли вас привітати з вашим святом і святом вишиванки. У нас така традиція, і це десятий ювілейний наш <laughs> захід такий, це народжені в вишиванці.
На світ хлопчик з'явився напередодні ввечері. Вдома на зустріч з ним уже з нетерпінням чекає його п'ятирічний братик. Саме він і дав малюку ім'я Володимир. Біла сорочка, вишита білими нитками, то його перший подарунок.
Це символ нашої держави. Ну, вишиванка – це наш код, як кажуть, так що це дуже гарний подарунок, особливо перший.
Вручити перші в житті вишиванки малюкам випала нагода Юрію Войтку. Чоловік розповідає, для нього це дуже символічно, адже цьогоріч День вишиванки співпав ще й з Міжнародним днем сім'ї.
Емоції саме позитивні, і вважаю, що це треба продовжувати, бо ми частинку такого свята принесли людям. І, крім того, що і у них свято, <laughs> і собі зробили свято.
Вітати новонароджених маленьких українців та україночок з Днем вишиванки у Вінницькому апеляційному суді уже традиція. Цьогоріч судді вдесяте вручають вишиті сорочечки, тож з такої нагоди до вибору вишиванок підійшли відповідально.
Ідея народилася спонтанно. Щоріч ми намагалися дотримуватися все ж таки традиційних кольорів – червоного, чорного або блакитного для хлопчика. А цьогоріч, саме тому що це ювілейний рік, ми вирішили, що біла вишивка буде ну, ось такою символічною і святковою.
У День вишиванки у центрі матері та дитини народилося двоє малюків – хлопчик та дівчинка. Загалом у відділенні перебувають шістнадцять новонароджених, десять хлопчиків і шість дівчаток.
За вчорашній день у нас четверо було новонароджених, три хлопчики, одна дівчинка.
Олена Карбівська, Вадим Інжаєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.